Єдноособова діяльність господарча – це ведення підприємницької діяльності фізичною особою, аналог українського ФОП. Зареєструвати діяльність можна онлайн або безпосередньо в ужонді. Ця послуга є безкоштовною, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Щоб зареєструвати індивідуальну підприємницьку діяльність, необхідно буде подати заяву до Центрального реєстру інформації про господарську діяльність. Онлайн це можна зробити на сайті бізнес крапка гов крапка пі ел. Посилання дивіться в описі цього відео. У реєстраційну форму потрібно внести дані підприємця, а саме ім'я, прізвище, дата та місце народження, адреса, номер песель та інші. У графі «Громадянство» слід зазначити, що заявник – іноземець. Наступна частина заяви стосується майбутньої фірми. Тобто треба зазначити назву, дату початку роботи, передбачувану кількість працівників, види діяльності. Щодо видів діяльності, усі вони зібрані у класифікаторі, посилання на яке ви знайдете в описі цього відео. Класифікатор складається з більш як двадцяти розділів, згідно сферам діяльності. При виборі коду можна також скористатися пошуковою формою. Деякі види діяльності недоступні для підприємців фізичних осіб. Наприклад, банківська діяльність, страхування, вирощування деяких видів рослин, тваринництво, протипожежні заходи та інше. Для деяких видів діяльності потрібно також отримати ліцензії або інші дозволи. Також при подачі заяви на реєстрацію господарської діяльності треба обрати форму оподаткування. Які ці форми можуть бути? На загальних умовах, згідно зі шкалою податку, коли ставка податку є дванадцять відсотків при доході до ста двадцяти тисяч злотих на рік та тридцять два відсотки від доходу понад сто двадцять тисяч злотих на рік. За фіксованою ставкою, коли ставка податку цілий рік тримається на рівні дев'ятнадцять відсотків. Одноразова виплата за зареєстрованими доходами, але ця форма доступна не для всіх видів діяльності. Також підприємець має зареєструватись як платник податку на додану вартість, який в Польщі називається ві ей ті, тобто ват. Але в яких випадках не потрібно цього робити? Наприклад, якщо підприємець продає лише товари та послуги, звільнені від П Д В. По-друге, для деяких видів діяльності тоді, коли продаж не перевищує ліміт двісті тисяч злотих на рік. Фізична особа-підприємець має платити внески до ЗУС, це управління соціального захисту. До них відносяться пенсійне страхування, страхування з інвалідності та нещасних випадків, страхування на випадок хвороби – це не обов'язковий внесок, внески у фонди праці та солідарності та медичне страхування.
У перші півроку роботи підприємець може скористатися пільгою на старт, яка звільняє від сплати значної частки податків та соціальних внесків. Ще одна пільга дозволяє знизити розмір внесків ще на два роки діяльності. Пільги не поширюються на медичне страхування. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.